Вони вміли ображати за ображених. Вони вміли заступитися за тих, е- кого власне... Ну, ну яке діло було ксьондзу Коллонтаю за те, що магнати домордовують ремісників у містах? Він же ж ксьондз, він податків не платив.
Ми будемо більше залишати на
О. Але тим не менше, Коллонтай пише містянам програму, Коллонтай містян в чорному приводить до короля, Коллонтай е- займається цим. Ну яке було діло Коллонтаю до того, що в Польщі існує кріпацтво? Але тим не менше він е, е, пише в останньому застереженні Польщі, що не може бути вільною і багатою та держава, де кожен громадянин не є вільний і багатий. Якщо ми згадуємо Конрада, який нібито не писав про оці території, хоча насправді це неправда, це нам не перекладали те, що він писав. А є в нього твори і про Україну, є в нього твори і на волинську тематику. Я от сьогодні говорив з геніальним українським романістом Антоном Санченком, який певний час займався теж дослідженням морської літератури. От, є ці тексти, є вони в англійських оригіналах, є в польських перекладах. І можливо, що ми наберемося їді і таки зробимо от том робіт Конрада, присвяченого Україні. Але тим не менше, найзнаменитіша його книжка «Лорд Джим». Там в основі що? Там в основі те, що е, білий чоловік, а тоді е, оця ідея вищості білих е, в британському суспільстві була досить таки поширена, і причому це так прописувалось доволі лицемірно, що от ми не винуваті, що ми самі розумні, самі талановиті і Бог нас найбільше любить, але ми от, ми зобов'язані желізною рукою загнати людство до щастя. Чорних, жовтих, всіх, от, от ми тут саме головні, ми нічого не зробимо, от, от так вийшло. І, власне кажучи, оцей лорд Джим, білий, лорд, от, він стає на сторону, стає на сторону тубільців на одному з островів проти білих. Тому що білі поводяться зовсім неправильно. А тубільці, вони от, їх треба глядіти. От. Про Короленка ми вже поговорили, про е, Коллонтая згадали. Ще одна дуже цікава річ, яка, в принципі, ну не мала би бути спільна, але тим не менше вона є, це їхній лаконізм. Як точно і стисло пишуть всі троє. Коллонтай мусив писати коротко і стисло, тому що його читали в той час в основному депутати, а депутати книжок не читають, а якщо читають, то дуже маленькі. От, е- чому стисло писав Конрад, невідомо, але, власне, двоє людей, двоє людей привчили Європу до короткого роману. Тургенєв, якого дуже не люблять в Росії, але дуже люблять європейці, от, власне, як перший, і Конрад. Конрад навчився писати чотирма словами те, що раніше писали двадцятьма. От, Короленко, ну, в Короленка є пояснення, тому що ж Короленко свою репутацію зробив як е, репортер газетний. Ну, а в площі багато не розгуляєшся. Я колись, як був молодий і красивий, працював в газеті, то е, це робилося доволі таки просто. От якщо було видно, що сумарна кількість матеріалів в газету не влазить, то редактор брав п'ять статей, відвертався і пальцем тикав, куди палець впаде. Той абзац, на який падав палець, викидався. Ну, це практика доволі таки давня, ну і відповідно треба було писати коротко, сильно і страшно. Але взагалі, що цікаво, що коли ми згадаємо власне пракорені волинської літератури, це завжди були тексти динамічні, це завжди були тексти, в які варто було е, очікувати ще з найперших рядків, варто було очікувати головного. От якщо ми порівняємо, навіть далеко не треба ходити, якщо ми порівняємо повість минулих літ, де йде такий довжелений перерахунок В'ятичів, Кривичів, Радимичів, ну пам'ятаєте, от, от, оці довжеленні екскурси. Оце. І ми згадуємо, як е, зразу оповість за горло беруть літописці Ізяслава Мстиславича, от з середини дванадцятого століття, волинські книжники, наскільки там це все швидше, динамічніше. І, от, якщо ми порівнюємо, скажімо, таку багатомовну барокову літературу, французьку, іспанську особливо, і порівнюємо її з нашою полемічною літературою, з Євангелієм учителем Кирила Транквіліона Ставровецького, з е, Іваном Вишенським, якого галичани вважають галичанином, але все-таки він служив в князя Костянтина Острозького і писати вчився тут, на Волині. От, е, якщо ми згадуємо того ж таки вчителя Івана Вишенського, Василя Суразького, якщо ми згадуємо Та навіть і Братковського того самого. Поема то поема, але скільки він в цю поему загнав фактажу. От, тобто оце спадкова риса, спадкова риса притаманна саме ем, волинським книжникам. Ну і третє питання – це питання мови. Тут, звичайно, можна було б говорити про разючі відмінності, тому що от всі троє їх вони були позбавлені, ну от коли вони починали літературу, вони не мали можливості писати рідною мовою. Якщо в Конрада і в Короленка причина була зрозуміла, Конрад взагалі був емігрантом, Короленко, він по батькові був українець, але ж тоді вважалося, що ніяких українців не було, нет і бути не може, що є один народ і одна держава. І відповідно йому російську мову зразу нав'язували і прищеплювали як рідну. То найцікавіша ситуація якраз з Коллонтаєм. Формально Коллонтай починав писати, коли існувала польська держава, але при тому не було польської аудиторії. Тут паралель напрошується і паралель настільки жахлива, що аж смішна. Була держава, була формально польська влада, але при цьому ви пам'ятаєте, що до воцаріння Понятовського в Речі Посполитій була так звана Саксонська династія. Тобто на престолі Польщі сиділи німці. І, ну ви ж знаєте оту моду, навіть її застали, що коли наш, так сказати, Леонід Данилович ходив в кашкеті з козирком, то всі голови обласних державних і районних адміністрацій теж ходили в кашкетах з козирками. Коли один з наших очільників показав, що він грає в теніс, то всі кинулися грати в теніс. От, коли другий очільник почав збирати глечики, і це, то всі повально теж почали збирати глечики. Ну, це мода не теперішня і не тільки наша. І от уявіть собі, що майже сто років на території Польщі, ну, Речі Посполитої, ну, де польська мова вважалась державною, не було аудиторії для польської літератури. Ну, так собі на повному серйозі. Читали французьку літературу, читали німецьку мовну літературу, але німецької літератури ще не було по якій причині? Не було, не, не було Німеччини.
Змінилась мова.
Не було Німеччини. Німеччина утворилась в тисяча вісімсот сімдесят першому році. От, е- і, як я вже говорив, е- мовою духовного життя, мовою церковних служб була латина. А ти собі хочеш роби, хочеш не роби, хочеш бийся лобом об стіну. Ну і, власне, як троє з них, як кожен з них трьох вирішив це питання. Короленко ніби пішов в цю вже сформовану затишну систему російськомовної літератури, але як же ж він її розхитав зсередини, певно, як мало хто.
Конрад зробив, здавалося б, неможливе. Він став чужи, своїм в зовсім чужій літературі. Власне, є така думка, що він саме для того і проплавав стільки років, щоб повністю мозки заповнити розмовною англійською. Він там зустрічався з тисячами людей, чув різні ці тисячі діалектів і так далі. Ну і він зробив неможливе. Він дійсно, е, власне, можливо, тим і розшифровується оця його фраза, що якби я не писав англійською, я би не писав ніякою іншою. Писати польською тоді можна було, але толку не було ніякого, цього, це не було де надрукувати. Польська книжка була, ну, не під такою забороною, як українська, але тим не менше. Писати російською, ну, це на той час означало національну зраду. І тоді він зробив те, що вважалося, в принципі, неможливим, він освоїв чужу мову і почав писати на ній. Причому він же дуже добре зрозумів, що оскільки тоді єдина література, в якій добре платили, це була література англомовна, це були американці і англійці. От він англійську мову і вивчив. От. Ну, в нас я щось англомовних українських письменників сучасних поки що не бачив. Ну, у нас, правда, є українські письменники, які жонаті з англійками. Правда, пишуть вони при цьому російською. От. Але вважаються українськими письменниками. От. Е- Коллонтай, він спробував теж зробити неможливе. Він спробував, ну от є люди, які пробували створити літературу. В українській культурі чоловік, який спробував і таке створив літературу, теж був. Зараз він несправедливо недооцінений, я б навіть сказав, певний час був незаслужено забутий. Ви, мабуть, чули таке прізвище Пантелеймон Куліш. От. Чоловік не тільки дописував цілими строфами своєму колезі Тарасові Григоровичу Шевченку. Є цілий, цілий ряд рядків Куліша, які ми зараз цитуємо як Шевченкові. Які...
Це яке?
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине.
Серйозно?
Так, там в оригіналі було наш завзятий головатий, повік не загине. Куліш?
А ще що?
Що то Шевченко хоче, хоче сказати, що у нього стирив переробив.
Ні, ні, це е, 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 Куліш настільки щиро хотів, щоб виникла велика і могутня українська література, що він по доброті душевній одному дописував, другий редагував. <clears throat> Марковичці.
Це кому?
Отакий цікавий момент. Поки е, Марко Вовчок мала редактором Куліша, книжки, книжки вискакували як е, цей.
Творила.
Коли цирк згорів і клоуни розбіглися, от, Мар'я Олександровна Вілінська от, е, заробляла в літературі чим завгодно, але тільки не власною творчістю. Значить, е, їй дуже здорово вкипіло те, що Е, Тургенєв їй влаштував е, виключне право на переклад російською мовою творів Жюля Верна. І вона собі вже стригла купони з того, з того, з того. Ну, а далі, коли і тих грошей їй перестало вистачати, трапилась одна історія геть некрасива, але я її не хочу тут озвучувати, щоб не сказали, що це. Е, значить, при тому, перший переклад Шекспіра українською мовою – Куліш. Перші сонети українською мовою – Куліш. Перший історичний роман українською мовою – Куліш. Е, перший переклад Біблії українською мовою. Куліш, Левицький і... Це. От. При тому всьому, от так він це. А були люди, які ставили собі ще більш, більш фантастичну задачу: створити літературу – це не проблема. Коллонтай спробував створити польського читача. І тут в нього було дві речі. По-перше, він тим людям, які вже читали іноземними мовами, прищепив думку про те, що література рідною мовою – це щось нормальне і варто не. Ну і друге, що він значно розширив в Польщі коло людей грамотних, коло людей, які вміли читати. Власне, чому він з такою наполегливістю пробивав оту ідею того, що не може освіта залишатися елітарною річчю, що освіта повинна бути кругом. Через що він так проштовхував цю ідею повітових шкіл, парафіяльних шкіл і так далі. Йому, як письменнику, потрібен був читач. І він його отримав. І значною мірою, до речі, ми цим досі користуємося, тому що вони з Чацьким наплодили таку кількість польських шкіл, що е- пізнішим русифікаторам нічого не залишалося, як наплодити таку саму кількість парафіяльних шкіл при православних церквах. А там викладали в основному українці, які вивчалися в оцих волинських вчительських семінаріях, вивчалися значною мірою, ну, оскільки отут теж таке цікаве наступання на граблі, царські чиновники, зокрема генерал-губернатор Бібіков і так далі, настільки намагались переконати, що це тут все не польське, це тут все наше, що вони якраз відкрили для широкого загалу, скажімо, тексти літописні, тексти документів інших, і замість православ'я, самодержав'я і народності отримали в Західній Україні такий сплеск національної самосвідомості, який, власне кажучи, і призвів до подій початку ХХ століття.